Попри агресію, все працює, у тому числі органи місцевого самоврядування. Відбулася сесія Запорізької районної ради.
Депутати Запорізької районної ради зібрались на останню цьогорічну сесію. Тому голова райради подякував народним обранцям за плідну роботу і відзначив найактивніших серед них. Головними питаннями порядку денного були бюджетні.
Сьогодні відбулася бюджетна сесія. Як відомо, державний бюджет було ухвалено, тому відповідно всі місцеві ради повинні були прийняти свої бюджети на місцях. На жаль, районна рада сьогодні, як і всі інші районні ради, має дефіцитний бюджет. Ми маємо відповідну субвенцію на утримання районної ради. Тому розглядали сьогоднішній документ, виходячи виключно з тих коштів, які надійдуть в наступному році. Переконаний, що ми зможемо дійти згоди наступного року по розподілу вільних залишків на ті потреби, які будуть визначені районною радою на двадцять третій рік.
Крім того, депутати райради ухвалили звернення до Запорізької обласної ради щодо запуску процедури припинення депутатських повноважень депутатів-колаборантів Балицького та Пастушенка. Також звернулись до керівництва держави щодо необхідності негайної заборони в Україні релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресором. А ще депутати обговорили роботу пунктів незламності на території району.
У нас вже більше тисячі людей, які звертались до послугами цих пунктів незламності. Вони є ефективними, так, але, розумієте, у нас контрольована ситуація, да, у нас є електропостачання, газопостачання, водопостачання в будинках, як багатоповерхівих, так і приватних будинків. І тому завантаженості цих пунктів немає, але вони всі розготовані по всій Запорізькому району.
Одним з пріоритетів сьогоднішнього дня є і забезпечення територіальних громад району твердим паливом.
Уже місяць, як працює програма субвенція, яка нам була надана з Кабінету міністрів, і були зложені, складені списки по всім територіальним громадам. Спочатку там відпрацьовували соціально незахищені люди, а потім вже по остаточному принципу. І в всіх сімнадцяти громадах Запорізького району були проведені закупівлі за державні кошти. І зараз вже закрите це питання приблизно на п'ятдесят відсотків.